Ось зараз дощ йде. І ось е, як цвіте зараз культапа. О. І ще ці стрючки висять з того року, а вона ось середина червня майже. І вона так цвіте. Ну, і ну вже красиво. Борні ось такі калюжі, а там новус будується, кажуть. Ну, я точно не знаю. О, тут завалилося будівництво. О, паркан завалився, а від вітру, вітер, мабуть, завалив. Отут теж будують отакий фундамент, підвал великий, три метри. І ось так тут на Каштановій. А тут ось така білоцерківська калюжі такі. Ну, дощ йде цілий день, можна сказати. О. О. Ой. А там от на, на з того боку, кажуть, на Білоцерковській буде цей будувати Новус магазин. Подивимось. Вже будують. І ще ці зупинки в світі як так. Ось працює це, типу, да, гоне якесь повітря. Кондиціонер не працює, то сок. А те вже працює. Ось тут вставили нові на двері, тут було побито, тепер вставили ці вікна. Якщо все гарно підтопило. Там досі.
Там води так багато, що не вміщається, і ось вона стоїть. Під деревами, тут, там. А, а тут фонтан працює, ось. Маленький це. А тут затопило все, вже деякі закрили. Ой, тут всюди вода, поки не сходить. Ось вона стоїть. Ось так. Фонтан працює. Ой. Багато, дощ іде. Не. І тут блищить вода, затопила. Всюди не. Вже не впитує земля. І ось тому так. І такі бульбашки ще йдуть. Надовго, значить, дощ. О, тут і майданчик дитячий затопила. І тут. Тут туї росли, їх, мабуть, теж їх багато влаги. Вологи, тому його пересадили. Це нові вже туї, ці пропали, що були. Вже виросли, великі були такі, а потім їх все. А ось тут ялинка теж не знаю. Ну, вона вон зеленіє, ну теж, як кажуть, на ладан дише. Дихає. Ось і буде ще там ремонтують, мабуть. Ну, буде тут. Водою. Ось. Де. І тут вода, і тут вода, і всюди вода. Коли, я думаю, коли побудують отут во, ось тут, на Білоцерківській Новус, то й калюжа зникне. Все, від, відеотвін. Я так думаю. Вона тут завжди ця калюжа. Ну, а тут Новус буде, я думаю, вона все піде. Як кажуть, приберуть цю калюжу. Буде відводитись вся вода. Ось так. А тут ось так.
Ось так. Ходити по тротуарам майже неможливо, будеш весь мокрий. Ось стільки води. О. А дощ іде. Ну, так.